Ми в екіпіровці, з нами сумки, шлеми. А це значить тільки одне, що ми їдемо в нову подорож в Карпати. З горем пополам зібралися, зараз перекусимо і будемо вирушати. Такий в нас апарат BMW, повні кофри забиті. І ще їдемо, я їду з рюкзаком. Три кофри, плюс рюкзак. Точного маршрута в нас немає. Скоріше всього, поїдемо через Чернівці, Кам'янець-Подольський і попадемо в Карпати. Є що сказати?
Да.
Кажи.
Щасливої дороги нам.
Приїхали ми на Око, відпочиваємо. Взяли ми GoPro-шку, я купив. Зараз я цю камеру тільки чик причіплю, будемо знімати якісь пейзажики. Це наша перша така остановка. Вже пора, мабуть, шукати житло. Дивимося, що у нас тут. 2500. Ось такий у нас домічок. 4 стоїть. 8900, 900, ліжко з крокодилом, 2000, 1700 гривень, навіть з басейном навіть. Ввечері скупнусь. Десь приїдемо, може в Чернівцях, да, сядемо і заброніруємо. Зараз вчіплю я камеру перший раз до шлема, надіюсь, вона не відпаде. Це наша перша зйомочка на GoPro-шку першу. Так що будемо пробувати. Так, о, дивись, бомба. Вона дивиться прямо чи чуть туди? Сама камера, треба може вліво, вправо повернути.
Подивись, отлично.
Проїжджали блокпост. І от я зробив таку штучку. У мужика дом на колесах, такий старенький. О, і об велосипедну цю, у мене кофр торчить, а в нього торчить велосипедна ця держалка. І, коротше, я там маневрував, бо місця не було. І коцнув, але це його краска. Ще я подивився, все воно стирає. Зітру, і все буде окей. Так що буває, війна без потерь не буває. Неприятно, звісно, але я думаю, що ми переживемо. Добралися в Чернівці, зараз будемо дивитися житло. Десь будемо ночувати, вже 7 годин вечора. В принципі, на сьогодні вже можна закруглятися. Погодка така пасмурна. Класно кататися.
Суперово. Але я б трохи не привик з цими кофрами їздити по городу вічно без кофрів. І вийшло халепа. Думав, прийдеться красити, але там навіть нема що там накрасити. Там навіть полірувати нема що. Повезло, бо його дуже по касательній видно, черканув. Ну таке буває. Буває, то що є, то є. Ну що ти такий хороший? Надежда, скажи, що ми вибрали отель.
Ми вибрали дуже класний готель. Зі сніданками і з вечерею.
Вечерею.
А по ціні зі сніданком тільки.
Да, і дуже гарні відгуки, тому нам треба їхати 32 кілометри, 38 хвилин. Ми поспішаємо, щоб встигнути на вечерю. Да, залазь. Надь, ми все забрали? Ти думаєш, що я їду по пам'яті? Виїжджаємо, їдемо їсти. Кіно. Розказуй.
Що, приїхали в готель?
Приїхали в отель Гранд, як?
Червоні дорожки, Гранд Аристократ.
Гранд Аристократ в Дубівці.
Ні, ну прикольно, прикольно.
Дуже прикольно. Ми ще вспіли на вечерю до 8 вечеря. Зараз підемо і нам пообіцяли, що нам дадуть їди. Пішли сюди.
Що ви замовляли щось?
Да, замовляли, нас обіцяли покормити. Позвіть, будь ласка, когось. Ого.
Боже, як красиво.
Дуже круто.
Я в шоці.
Добре.
Добрий вечір, у вас так гарно. Вообще.
Як в музеї.
Дуже класно.
Ми забронірували номер і нас обіцяли покормити. Сказали, що там вже готують. Ми вечеряємо в Гранд Аристократ в Дубівцях.
Аристократ.
Це під Чернівцями. Тут така шикарніша отель з рестораном.
Да, дуже гарна територія.
Надюшка знайшла отель. Він нормально по ціні, 1800 гривень, покращений. Саме класне, що тут є вечеря, салатик, шніцель, бараболька. І сніданок включений. То за таку вартість вечеря і сніданок. Ну, вечеря, от таку вечерю, ну, 300 гривень. 300, 300, 600 сніданок.
На людину. Є сніданок у них з собою кому треба.
Дуже нормальна ціна. І кажуть, що є дуже да, континентальний сніданок з собою пакують. Ну, чесно, така клієнтоорієнтованість конкретна.
Враження максимально класні.
Завтра по дню поснімаємо. Тут такий зал банкетний, <laughs> що я перший раз в житті такий бачу. Ну, це просто нереально.
Як театр.
Да, дійсно, як театр був.
А ти про камінець розказував?
Камінець в ногу попав?
Да.
Ну такий.
Ну, якби такий, то ми вже б ногу збирали.
У мене коліно болить.
Кофр царапнули, камінець знову попав. Ну, війна без потерь не буває, це подорожі.
100%.
Тому на сьогодні вже будемо закруглятися, а завтра будемо їхати в сторону вже Карпат. На сьогодні ми проїхали кілометрів десь 300.
300 точно.
330, мабуть. Десь 300, 330 кілометрів.
350. Да.
Завтра вже будуть Карпати, поїдемо через Верховину, в сторону Буковеля. Побачимо. Коротше, куди поїдемо, туди поїдемо. Куди очі глядять, туди й поїдемо. Підійшов до нас офіціант, який нас обслуговує, і каже: а я бачу, ви знімаєте. Ви що, блогери? А я кажу, да. Починаючи. Ще ні одного відео на каналі немає, тільки камеру купили. Каже, а напишіть, я підпишусь, каже, буду вашим першим підписчиком.
Прям так приємно, хочеться канал привести в порядок. Клас.
Вже ресторан закритий, а ми хлопців мучимо, вони нам ще десерти роблять і каву. Весілля в Дубівцях, це є отаке шикарне місце. Такий здоровенний, класний зал. Сьогодні у нас гарна погода, сонечко світить. І дивіться, яка подача десерта. Це все входить в вартість 1800 гривень, і це ще й покращений номер. Ми вже виселяємося, будемо чіпляти наші кофри. Сьогодні так похмуро, ночі йшов дощ, нам треба проїхати 130 кілометрів, заправимося через 15 км, заїдемо, купимо купальник і ремінь, бо штани спадають.
І ремінь.
З Чернівців, як їхати через Верховину, там йдуть серпантини. Дуже гарна дорога, ми ще туди й не їздили. Раз. Один кофр вчепили. Другий чіпляємо. От. Поїдемо по серпантинчикам, проїдемося. Завели ми мотоцикл трошечки прогріти. Їдемо в Снятин 20 кілометрів. Ми заправимося 87 км до заправки. Обана. Погнали. Ну, з Богом. Даже з поворотничком їдемо. Сьогодні щось вітерок є.
Так. Можеш сказати пару слов.
Приїхали заправляти.
Приїхали заправлятися.
У нас паливна карта.
Друга
Друга колонка, 95-й.
пульс до повного.
Пульс.
Ми заправляємося по паливній карті. Зараз ми заправимо до повного. Ми зараз в Снятині. Поїдемо вниз через Косів, через Верховину, через Татарів і попадемо через Ворохту і попадемо в Поляницю. Ось такий поки на сьогодні маршрут. Зразу робимо ручний режим, бо бувало так, що і пістолет вистрелював. Все, хорош.
Чек на залишок треба?
А скільки там, подивись? Так, заправили 14,1 літра. Закриваємо. О, поїхали. Так. І тут рядом поруч сенсей, який нам треба, бо треба такий як смайлик. Як собі виходить, він ще без печалі. О, а тут сразу видно парковка для мото.
Так, пішли ми за купальником. Ми купили в Сенсеї ось ремінь за 69 гривень, 4 батлашечки водички і Надежда спакувала купальник. Зараз будемо виїжджати на верховину. Перший раз проселю в шлем мікрофон і попробуємо, як воно буде знімати. Зараз будемо тестувати, тому що я взагалі не розумію, який буде в нас звук. Нам їхати до верховини 94 кілометри. Наскільки я розумію, зараз нас чекають серпантини. Краса. Будемо пробувати. Дай Бог, щоб звук був якісний. Починаються у нас якісь серпантини. Зараз проїдемо через річечку. Старий міст продається. О, виїхали. Ось річечка, он до старий міст, я так розумію. Такі у нас відкриваються пейзажі на гори. Присутня магія гір, однозначно. Навіть не хочеться швидко їхати. Я отак ставлю круїзик на десь до 70 км в час. І просто їдемо, кайфуємо від пейзажів. Дивимося, які краєвиди нас зустрічають за кожним поворотом. І кожен раз в мене на думці одне, що ми би ніколи би сюди не попали, якби ми просто їздили би на машині і не купили би мотоцикл. Тільки мотоподорожі можуть всі ці дороги відкрити перед тобою. Так, дивимося, куди нам їхати. І це яка церква гарна. Ага, нам туди. Ого. Ого. Там щось, мені кажеться, взагалі дороги нема. Нормальної. Зараз я стану десь на обочині, подивлюсь, щось мені там взагалі не нравиться дорога, якою воно пропонує їхати. Так, чик. Ну, конечно. Ну, конечно. То лучше об'їхати, чим їхати по тих. <clears throat> Не будемо говорити як. Да, поїдемо. Поїдемо в об'їзд. О, блядь! <laughs> Так хотів хлопців поразити, що чуть не впав.
Так мені енергічно махали. Дуже всі зустрічають, махають. Особливо мені подобається, коли молодь махає. Або діти, або підлітки. Це такий кайф. І рухаємося на Верховину. 52 кілометри нам залишилося. Бо якщо в нас буде десь гарна місцина, то можемо заварити кави. В нас є з собою система, кастрюлька з кришечкою, газовий балон і горілочка. Колись я купив 2 роки назад. Думали, що будемо ходити в гори, в Карпати. Але я думаю, що якраз вже є мотоцикл, GoPro, бажання, канал, ютубчик. Це вже буде друга серія, то можна буде ходити. Тільки чогось в серпні місяці дуже холодно. Як дивіться, яка краса відкривається. Під'їжджаємо до гір. Якщо буде тепла осінь, то ми обов'язково ще покатаємося, тому що кайф від цих покатушок не передати словами. Через це я купив гопрошку і знімаю, щоб можна було потім подивитися зимою холодними довгими зимніми вечорами. До Верховини ще 51 кілометр. А з Верховини ми поїдемо через Ворохту на Паляницю. Ага, це в нас границя з Чернівецькою областю ось проходить. Вже Карпати показують себе. Лелека летить, парить. Церква, гори, річки гірські. Оказується, не краса. Водоспад. Підемо подивимося на водоспад. Будемо знімати, як ми знімаємо. Тарас Григорович Шевченко, он на горі стоїть. Мостик.
Клас. Пока-пока-пока. Боже, яка краса.
Гірська річка, яку я бачила.
Друзі, це кінець першої частини нашої мотопригоди в Карпати. Якщо вам сподобалось, поставте обов'язково лайк і підпишіться на канал. Адже попереду дуже багато цікавого, нові локації, пригоди, живий звук і справжні емоції.